Конкурс проєктів оголосила міська рада. Подавати власні програми молодіжні та дитячі громадські організації можуть вже зараз, заповнивши необхідні бланки на сайті міськради та подавши їх до центру обслуговування мешканців. Переможці отримують співфінансування від міста.
Важливим також складовою є, щоб громадське середовище розуміло, що не тільки фінансова співпраця можлива з Львівською міською радою, адже на конкурс подаються близько сотні громадських організацій, і, на жаль, не всіх їм можна надати фінансову підтримку для реалізації їхніх проєктів. Але ми завжди намагаємося знайти інші можливості співпраці.
Аби перемогти, проект має бути не лише цікавим для молоді, а й корисним. До прикладу, цьогоріч одним із переможців були пластуни та їхній проект святкування старіччя пласту в Україні. Загалом місто у 2012 році дофінансовувало більше 20 проектів. Подавати заявки на участь у конкурсі можна до 3 грудня. Переможців оголосять вже навесні.